Зима і кохання. Автор Валентина Корж. Зима і кохання, холод і тепло, по краплині щастя до мене текло, сніжинкою з неба на плечі лягло. А скільки часу пролетіло, скільки літ і зим пройшло. Як молоді були з тобою, а наше життя, як човник, пливло. Минає життя, стою, як на пероні, мій потяг вже давно пішов. Та наше кохання, сонично-медове, сильніше з кожним роком знов і знов. Ти мій принц на білім коні, приходиш часто у вісні, цілуєш мої долоні холодні, це так приємно і жагуче мені. Зима принесла тебе в подарунок, я дякую Богу за це. Тож нехай зимовий вогонь кохання й надалі в наших сердечках цвіте. Право автору.